EWENTUALNIE. Це слово часто викликає плутанину, особливо у носіїв української мови, адже його значення відрізняється від українського евентуально. В польській мові EWENTUALNIE означає можливо, у разі потреби, якщо буде потрібно. Тобто воно використовується, коли ми говоримо про щось, що може статися, але не є обов'язковим. Możemy się spotkać jutro, ewentualnie w weekend. Можемо зустрітися завтра або, якщо що, на вихідних. Ewentualnie możemy zamówić pizzę, jeśli nie chce ci się gotować. Можемо замовити піцу, якщо тобі не хочеться замовити, тобто є вибір, є варіант. Weź ciepły sweter. Ewentualnie mogę ci pożyczyć mój. Візьми теплий светр. Якщо що, я можу позичити тобі свій. А тепер увага! Українське евентуально часто означає неминуче, остаточно, і це вже зовсім інше значення, тому не плутайте. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та коментуйте. В плейлисті «Польська до автоматизму» є безкоштовні уроки польської, а в Телеграмі на вас чекають круті матеріали. Дякую.